Українські підлітки намагаються покинути країну ще до свого повноліття. Мобілізація в Україні з 25 років. Виїзд для чоловіків заборонений вже з 18.
Напевно, ви вже чули чи навіть бачили, що останнім часом все більше батьків беруть своїх неповнолітніх підлітків і вивозять їх за кордон. Звичайно, що це не могло не пройти мимо суспільства і можновладців. Одні це осуждають, називаючи таких втікачами, інші підтримують, наголошуючи на тому, що діти не товар і вони нікому, крім батьків, не належать. Все більше відео в тиктоці, все більше постів в соціальних мережах, що ж проблема нарешті дійшла навіть до Верховної Зради. Така собі депутатка на прізвище Піпа звернула на це увагу.
Нас масово багато виїжджають 16 і 17 років за кордон. Я хочу звернутися перш за все до них, що наша система освіти, так, вона не найкраща зараз в світі, але не найгірша.
Отже, чи треба слухати Піпу? І тоді чи вірно роблять українці, залишаючи країну без молоді? Говори, говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Батьки вивозять 17-річних за кордон. Чи правильно це? Давайте обсудимо цю тему. Свої думки пишіть в коментарях, а я свою зараз висловлю.
Потужна потужність, так, це не жарт, це факт.
Отже, почнемо зі звернення нашої народної обранки Піпи. Наведу вирізку її промови, бо хто в тверезому розумі буде ту Піпу повністю слухати.
Нас масово багато виїжджають 16 і 17 років за кордон. Я хочу звернутися перш за все до них, що наша система освіти, так, вона не найкраща зараз в світі, але не найгірша. В тому плані, коли ми будемо мати справедливий мир, коли ми будемо мати відновлення, в країні буде багато перспектив. І насправді те, що сьогодні ми не опускаємо мобілізаційний вік з 25 нижче, це теж дуже велика цінність і важливість, чому ми закликаємо залишатись в Україні. Це одна з найкращих підтримок Збройних сил в Україні – залишатися, допомагати і працювати. І так, тут чекають перспективи.
Що ти у дідька таке верзеш?
З трибуни Верховної Ради кажуть одне, а ось пані Ірина Верещук, яка займає посаду заступниці керівника Офісу президента, каже ось що.
Чи буде перемир'я, чи не буде, чи будуть мирні угоди, чи не будуть. Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо. І не треба цього заперечувати.
Співставили посил, ще щось пояснювати треба, наші народні обранці прямим текстом вам кажуть, мов не чіпайте майбутніх солдат, а ростіть і плекайте майбутніх воїнів, бо їм ще Росії протистояти та країну відновлювати.
Україна та США підписали угоду про надра, тобто про створення інвестиційного фонду реконструкції між США та Україною, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу державу.
І ось з цього самого відновлення давайте й почнемо. Окей, допустимо, нарешті все закінчилось і наступив мир. Але ось як цікаво, ті ж самі США де-факто були союзником і спочатку давали зброю, нібито на основі ленд-лізу, а потім щось там в головах клацнуло, і вони почали дерти в три шкури. Тут навіть нема слів про те, що саме за мовчазної підтримки Америки відбулись всі ті негоди і руйнування, які, о диво, ті ж самі американці будуть тепер і відновлювати, причому за рахунок наших же корисних копалин.
Щоб збалансувати ринок праці український, нам треба кожен рік завозити сюди 450 тисяч трудових мігрантів.
По-перше, я чув офіційну статистику, що в Україні не 2, а 8 мільйонів сьогодні безробітних. 8 мільйонів!
І ось тепер ще одне питання: а на якому місці в ієрархії в своїй же країні будуть наші діти? Вони будуть вождями у бангладешців чи різноробочими у американців? І чому цим приїжджим з Камбоджі не розповідати про священну війну, докидати по 100 баксів на руки і відправляти на фронт? Путін з корейцями так же робить, а точно, ми ж гуманні, ми перемелюємо тільки власний народ. Та й вибачте, про які прозорі інвестиції та відновлення іде мова, коли в країні, що дає опір злу, вкрали гроші на відновлення Охматдиту?
Нова хвиля скандалу навколо відновлення столичного Охматдиту і грошей. А це 378 мільйонів гривень, які задонатили українці після того, як у липні в дитячу лікарню влучила російська ракета.
Український народ після атаки на дитячу лікарню назбирав достатньо коштів, а їх украли. Украли у дітей. А тут ви розповідаєте, що від цих же дітей що ще і хочете. Хочете зробити їх рабами у власній корумпованій країні, де середня зарплата така, що європейці навіть не знають, сміятись їм чи плакати.
1000.
50 Euro.
50 Euro? 300 Euro?
Ein bisschen weniger.
Immer noch weniger. Nee, das glaube ich nicht. Davon kann man nicht leben.
1000? 50 Euro.
So kann man nicht leben. Da kann man nicht leben und nicht sterben.
Пані Піпка каже, що
І насправді те, що сьогодні ми не опускаємо мобілізаційний вік з 25 нижче, це теж дуже велика цінність і важливість, чому ми закликаємо залишатись в Україні.
І тут треба нагадати вам, шановні, що вік мобілізації може ще поки не знижують. Але чого варті обіцянки влади, коли накануні повномасштабного вторгнення нам вішали лапшу про травневі шашлики?
Руки на пояс, ноги на ширину плечей і починаємо дихальні вправи.
Потрібно видихнути.
Заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники.
А після команди «Без паніки» готуємо шашлички на майськ.
І це саме в той час, коли та сама влада тишком-нишком таки проводить політику заманювання молоді. І не потрібно забувати про те, що Захід хоче, щоб наша молодь воювала. Патріотичні пісні, роздмухування вогня навкруг понять ухилянтів та втікачів, яких би в цивілізованих країнах і бути не могло. Бо нікого не має кохати те, що окрема людина вирішила і робить, але ось чомусь про ціну цього от патріотизму ніхто нічого не каже. Контракт для молоді – це добре, але, шановні, а чим гірші ті, хто напередку вже більше 10 років? Їм гроші не потрібні, у них нема дітей. І навіть якщо уявити, що для молоді у нашій армії, яка по факту фіг знає як ще існує, навіть зроблять гарні умови. Їм окремо збудують нормальні фортифікації, у них буде спорядження за рахунок держави, причому сучасне. І та ж сама сучасна техніка та зброя.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Смішно. А от кому потрібна буде ваша дитина, коли вона отримає поранення? Тільки вам, своїм батькам. Державі інваліди вже не треба.
Що наша система освіти, так, вона не найкраща зараз в світі, але не найгірша.
Про яку нормальну освіту йде мова, коли половину чоловічого педагогічного складу або давно поховали, бо багато хто пішов з перших секунд лютого, або мобілізували, інша частина втекла або переховується. У Ніжинському університеті проблема з професорським складом була ще до вторгнення. Старі спеціалісти в своєму маразмі йти на мізерну пенсію не хотіли, а нові плювали на маленькі зарплати. І аби не суми взяток на екзамені, мало б хто туди з молоді йшов працювати. Тож питання, про який рівень і конкуренцію в освіті йде мова? Хіба можливо нормально проводити навчання онлайн, та ще й під час тривоги? Саме висока якість навчання в стаціонарі, і уж точно не під час завивання ракет та шахедів за ноутбуком. Та навіть коли сирени закінчаться, он недавно моя мати сиділа в парку і якийсь п'яний кинув щось типу гранати. А тепер уявіть, що буде коїтись, коли всі повернуться додому і по п'яні почнуть діставати з ляхів трофеї.
Хлопцям, яким 18 років і які зараз за кордоном, не повертайтеся в ніякому разі в Україну.
Пані Піпа розповідає так, ніби в Україні є якісь перспективи у студентства. Так ось для порівняння. У сусідній Польщі студенти можуть отримувати від 350 гривень на годину. Від, а не до. Бо роботодавець отримує льготи на податки. 32 злотих нето на годину. Один день роботи на нормальній праці в тебе в кармані 100 баксів. Більше того, відкриті кордони, широкий вибір навчальних закладів і головне – спокій і тиша над головою. А в Україні бронь не бронь, сьогодні сидиш, завтра з автоматом біжиш.
А де зараз ваш син?
Син в Україні.
Вчиться в Київському університеті.
А донька?
А донька навчалася у Віденському університеті. 24.02 вона сказала, що тато, в такий складний для країни час я не можу продовжити там навчання. І перевелася в Київський університет, теж навчається в Київському університеті.
Яка зворушлива історія. Шкода, що пиздьош.
Бо його синочок публікував світлини під час повномасштабного вторгнення з Лондона та інших міст Європи разом із своєю сестрою.
І що саме цікаве, депутати та бюрократи вже ж давно вивезли своїх дітей, ба більше того, на вкрадені у народа кошти накупляли там їм квартир, а ти тут сиди з середньою зарплатою в 19 тисяч.
А тим часом середня зарплата чиновників у 2024 році зросла на 61%.
Сиди і не транди. Таке відчуття, що народні обранці забули, що вони представляють інтереси народа, і вони не рабовласники в третьому поколінні. Чому серед депутатів ніхто не хоче поговорити про умови? Навіть не про корупцію, а про умови і контракти в армії, про зміну підходу до виплат, коли одна нога змістилась на 15 сантиметрів, і ти вже не на нулю, і твої 100 тисяч в кармані у жінки комбата.
Якого ДБР викрило на тому, що він організував фіктивні виплати за участь у боях, але не своїм підлеглим, а своїй дружині. 24-го, тобто це трошечки менше року, вона незаконно отримала більше 922 тисяч гривень додаткової винагороди. Тобто на рівному місці, менше ніж за рік, ця родина 200, 922, майже мільйон гривень вони отримали.
Чому нема у нашому суспільстві запиту на запитання до влади? Але ось звичайних людей, ті ж самі люди, готові з'їсти живцем з гівном. Чому ви не хочете спитати, за що зараз дипломати отримують свої високі зарплати, коли США нема поставок озброєння, а з ворогами домовитись не в змозі? Спитати з тих, хто наживається напряму на вашому житті. Чому у вас колбаса коштує 900 гривень за кілограм? А ще в тих, хто тягне в свій карман з відбудови країни та продукції озброєння. Де мільйони дронів?
Вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо.
Ви в свій час вибрали гречку, тож сидіть тихенько і сипіть в три дирочки. Те, за що голосували, те й ви отримали.
Якось нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна.
Молодь вибирає перспективу, а в Україні її нема. І не зовсім війна в тому винна. Всі мої знайомі, а це в основному воїни ЗСУ, кажуть напряму: вивозьте дітей, навіть не думайте, не зволікайте. А депутати розпалюють такі от вогнища ненависті. А деяким того і треба, бо вони самі все життя просиділи рівно на сраці, опустивши голову в пісок і жаліючись на лавці, як погано живеться. То хоч молодь не чіпайте, молодь обирає майбутнє. І хай їдуть, там освіта, там гроші, там перспектива. Розумні батьки ще 2 чи 3 роки тому забрали своїх підлітків туди. І те, що зараз хтось когось вивозить і стоять пусті випускні,
Молодые люди, которых вывозят родители, пока им еще не исполнилось 18, чтобы не оказаться в ловушке в Украине. А он рассказывает про то, что, мол, да нет уже молоди, ты гонишь, чувак. Ты знаешь, какая ситуация сегодня с выпускными? Дети исчезают перед выпускными.
Це все має навести вас на одну думку, а чи ворог тільки на сході? Молодь не належить Зеленському. І знаєте що? Нехай їдуть. Може, хоч там у них знищать насіння корупції, і вони колись повернуться да дадуть пенделя тим, хто довів країну до того, що вона залишилась без майбутнього. А що ви думаєте про виїзд неповнолітніх? Пишіть. А у мене все. На добраніч.